Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Маємо неділю сьогодні, свято. Я в замку Патріка і Ненсі, де тут будуть святкувати Святого Миколая наші українці, наші українські діти. Тож трохи, може, зроблю live, але це субота буде, тому пересматрюйте, хто ще не бачив суботнє відео live. І сьогодні розглянемо посилання наше щомісячне. На цей місяць нам Марія дає посилання, які маємо переживати цілий місяць. І це було посилання 25 листопада 2022 року. Дорогі діти, Всевишній послав мене до вас, щоб вас учила молитви. Молитва відкриє серце та дає надію. Відкриває серце та дає надію. І віра народжується і міцніше. Я вас, дітоньки, з любов'ю закликаю, поверніться до Бога, бо Бог є любов і ваша надія. Не маєте майбутнього, якщо не вирішите вибрати Бога. І тому я з вами, щоб вести вас, і ви обрали навернення і життя, а не смерть. Ну і бачимо чудове посилання, де Марія нас каже, що я прийшла вас вчити молитися. Тому і бачимо такі кроки про піст, маємо кроки про пустиню, десь Марія закликає до перебуття з Богом, до віддачі Богу на 100%. Каже, віддайте все Богу, свою роботу, поставте в усіх аспектах свого життя Бога на перше місце. Ну і, власне, тоді будете мати майбутнє надійне. Надійне, це таке надійне майбутнє, що завтра лишитесь ви хати, всього грошей, але будете мати все одно надійне майбутнє. А хто не має Бога, той лишиться того майна і вже піде вішатись, бо немає більш нічого. Ну і таке буває, на жаль. Ну і бачимо що зараз з цими українською війною, бачимо, що не можна покладатися ні на гроші, ні на банки, ні на своє майно якесь, бо майно може бути знищене в один тільки день. І що зостанеться? Що з тебе зостанеться? І Марія каже, що з Богом маєш ти зостатися, бо наше майбутнє не є можливе без Бога. Марія тут так і каже, не маєте майбутнього, якщо не вирішите вибрати Бога. Тому, хто не хоче мати майбутнього, то можете, звісно, жити, як і жили, як собі хочеться вам жити. Але Марія нас просить, з любові каже, я вас закликаю з любові, дітоньки, оберіть Бога, оберіть Бога максимально. Максимально це означає максимальний весь ваш час, який ви маєте на різні Справи, які не збудовують вас, які вас просто як культуральні або призвичаєннями, такими звичками, то їх перетворювати на молитву. Я розумію, що не всі можуть відмовитись від роботи, як я, і піти кудись на рік за Богом або на 2 <laughs> роки, бо я вже пішов на другий рік, і просто віддатись так Богу. І не, ну, направду це не є легко, бо направду не знаю, що завтра буду їсти. Така є тут, така є справа, що постійно треба довіряти Богу, і в тому є така ізюмінка. Я до того просто вже звик, і тому так і живу. Але не всі так можуть зробити. У кого є сім'я, відповідальність, то мають працювати, ходити на роботу, заробляти кошти. Єдина річ, що маєте ходити на роботу, яка вам до вподоби. Це є від Бога. Від Бога. Якщо ви ходите, бо так треба, рабство, і рахуєте себе рабом, то це не є від Бога, то вже є праця від іншої структури. Ну, страху, залякування, нагнітання і всього іншого. Ну, але зараз Марія каже, не маєте майбутнього без Бога. Тому молитва відкриває серце та дає надію, і віра народжується міцніше. Без молитви бачимо, що не можемо отримати відкрите серце, не можемо отримати надію і не можемо зміцнішати, ну, не може народитись віра. Ну, віра може народитись, але не може зміцнюватись. Тому молитва – це буквально як годування нашого серця, як немовлятка. Коли дитина росте, її треба годувати. Так само і наше серце, яке відкрилось на Бога, як немовлятко, його треба годувати. Постійно годувати молитвою. А як краще немовлятко годувати? Маленькими порціями багато разів на день. Не так, що зараз відгодував зранку і все, а потроху. І так цілий день потроху. Там 10 хвилин маєш помолився, там 10 хвилин маєш помолився. І так підгодовуєш, підгодовуєш себе молитвою. Там маєш 10 хвилин, прочитав Слово Боже. І всі мають 10 хвилин, але замість того, щоб в Фейсбук залазити або в якусь ще треш таку мережу, то краще почитати і побути з Богом, порозмовляти з Богом цей час. Ну і мир вам, благодать з Меджугор'я. Па-па.